Слава Богу! Praise God that we can gather here today. Слава Богу, що ми можемо сьогодні зібратися тут. Some of us may have been a little scared that we saw snow this morning. Може, хтось з нас відчував себе некомфортно, коли ми побачили сніг знову. But I saw it was melting, so I had faith that we'd be here. Але сніг почав розставати, і тому нічого страшного. The Word of God. Слово Боже.

Well, as the years went by, he got sick and he died. Але так як пройшли роки, він захворів і помер. And we see that a few years later his house was bought. І ми бачимо, що через декілька років його дім хтось купив. And the person that bought it made Bibles. І та людина, яка купила цю його хату, вона виробляла Біблії. And he made his house a factory to make more Bibles. І ця людина, яка купила цю хату, вона зробила як цей дім, як завод, який виробляв, друкував ці Біблії. And this man's house became the most popular place to produce Bibles in, the, in Europe. І хата цього чоловіка, вона стала найвідомішою в Європі, яка по виробництву Біблії. Praise God. Слава Богу. And we see that each word in the Bible is very, very precious. І ми знаємо, що кожне кожне слово в Біблії воно є дуже цінне. From the shortest verses to the longest verses, we see that we can learn something. Від найкоротших віршів до найдовших віршів ми знаємо, що ми можемо, ми бачимо, що ми можемо щось вивчити. And that is especially for Matthew chapter 10. І це особливо є в Матвія 10 розділ.

And John was the only one that was alive after the these tortues. Uh, uh, But we see here all these disciples died really gruesome deaths. Але ми бачимо, що ці всі учні вони померли дуже тяжкою смертю. We see Thomas, he was pierced with spears. Ми бачимо, згадуємо хуму, який був пробитий списами. We see Matthew, he was killed, stabbed to death in Ethiopia. Ми знаємо Матвія, який був, якого вбили також в All of these disciples were just regular people. Ці всі учні, вони були простими людьми. were taught by Jesus Christ himself. Які навчалися від самого Ісуса Христа. These people were fishermen. А ці люди, вони також були рибаки. А вони були займалися з податками. І багато різних праць, робіт, які вони робили. але коли Ісус сказав Петрові, що ти будеш ловцями людей, я не думаю, що Петро спочатку зрозумів, що це до кінця означало. 10 Давайте відкриємо Матвія 10, 16. And we see here that it says in chapter 10 verse 16, Behold I send you forth as sheep in the midst of wolves, be ye therefore wise as serpents and harmless as doves. розділ Let's focus on these words for a little bit.

Yes, we need to be harmless as doves. We can't go out and hurt people. Тому що так, справді, ми повинні бути невинними, як ці голуби. Ми не повинні причиняти зло людям. But wise as serpents. Але бути мудрими, як змії. When I read this verse, I when I saw the word serpents, it always took me back to Adam and Eve. А коли я читав ці слова раніше, то коли я читав це слово про змії, то я завжди згадував, коли

And one point came to my mind. І один якби такий факт, який я Я я знайшов. I I noticed that whenever I watched nature documentaries. помітив, коли дивлюся якісь документації про природу. When I was a kid, I would love to watch documentaries about these things. Коли я був дитиною, мені дуже подобалось дивитись різні документації про природу. I still like doing it, but life's a little busy. Мені ще подобається це дивитись, але життя воно є дуже зайняте. Я дивився цього чоловіка, який підходив дуже близько до цих до різних тварин, і він їх знімав. Він дуже тихенько ходив біля кущів. Він ходить і говориться на камеру, що десь тут ховаються змії. Він намагається пробує знайти де ця змія. І він знаходить цю змію, в неї Особливий такий звук, який вона создає. And the snake sees the guy before the guy sees the snake. І змія бачить перше чоловіка, ніж чоловік бачить цю змію. And by the time the guy sees the snake, the snake's already looking him in the eyes. І до того часу, поки цей чоловік знаходить цю змію, ця змія вже дивиться йому прямо в очі. It's almost as if it's saying, what are you going to try to do? Це так, пущі, що так виходить, що змія каже цьому чоловіку, що ти мені зробиш? And we see here that the serpent was ready for evil. He was ready to attack if needed. He was ready to defend if needed. And as children of God, as Christians, we need to look at that example. І так як ми, діти Божі, християни, ми повинні дивитись на цей приклад. Ми повинні завжди бути готові, щоб захищатися. Нам потрібно завжди намагатися бачити зло, коли воно приходить до нас. І це не означає якась особлива людина. Можливо, it could be a temptation that comes your way. Це може бути просто якась спокуса, яка приходить на нашому шляху. If you understand that you get tempted when you are in this environment, коли ти розумієш, що ти є спокушуваний в тій чи іншій uh, ситуації, if you are tempted around a group of friends, коли ти спокушуваний, можливо, в групі друзів, then you need to look out for that and cut it off. Тому ти повинен це бачити і відректися від цього.

І ти можеш знову сказати, я не знаю. You need to look in the scriptures and see and find a defense. Ми повинні дивитися в слово Боже і знаходити, як нам відповісти в ті чи інші ситуації. You can't do it alone. Ти сам це не зробиш. We're humans, we're sinners, we can't. We don't know everything. Ми люди, ми грішні, ми не знаємо всього.

Uh, Бог створив uh, цих тварин так, щоб вони бачили тепло. the skin of any animal. А uh, Змії не звертають увагу, можливо, на шерсть чи на uh, шкіру тої чи іншої тварини. Вони можуть дивитися десь через uh, густу траву і побачити тварину uh, по теплі. As Christians, we need to be like them. як християни, ми повинні бути такими. In a spiritual sense. В духовному житті. We need to not get distracted by the details on a person. Нас нас ніколи не потрібно, щоб відволікали, можливо, якісь малі деталі в There are many preachers out there that have such a nice smile. Дуже багато проповідників є, які мають чудовий посмішку. They have really nice hair, a really good suit.

Твоє життя буде дуже легким. No difficulties if you get closer to God. Ніяких проблем не буде, коли ти будеш ближче до Бога. And they go and drive away in their fancy car. І тому вони і вони потім сідають в свою гарну машину і від'їжджають. And they go to the airport and fly in their fancy planes. А йдуть, можливо, в аеропорт і літають своїми дорогими літаками. And these people look good on the outside. І ці люди, вони назовні виглядають чудово. They may preach something that we like to hear. Вони можуть проповідувати те, що нам дуже подобається. Something that we want to hear more of, motivation. Те, що ми хочемо частіше слухати, якась мотивація. But do they preach the gospel of Jesus Christ? Але чи вони проповідують слово Господа? Do they preach what the word of God tells us to preach? Чи вони проповідують те, що Бог нас вчить проповідувати? And we see that. As Christians, we need to look out for that. І так як християни, ми повинні це це помічати, бачити. As Christians, we get too focus on the harmless as doves. Як як християни, ми дуже часто звертаємо увагу, щоб бути невинними голуби. And we need to be loving, yes. І так, ми повинні мати любов. But love is is telling someone that what they're doing is wrong. Але любов, справжня любов, вона розпоказує, роз показує або говорить людині те, що в неї щось можливо неправильне в житті. Loving them is caring where they're going to go when they die. Любити це означає uh, дбати про тих людей, куди вони підуть. As of God, we need to have confidence and boldness in Christ Jesus. Так як діти Божі, ми повинні мати сміливість і впевненість в Ісусі Христі. We need to to be ready to take down any idols, anything in our way. Ми повинні бути готовими знести або залишити всяких ідолів, які можуть бути перешкодою на нашому шляху. In Ephesians says, for we do not fight with flesh and blood. І в Ефесянам 6 розділ говориться, що ми не воюємо проти крові і тіла. against principalities, against darkness, against the rulers of the darkness of this world. Але проти всяких піднебесних духів злоби, проти всякої темряви і зла. And against spiritual wickedness in high places. І в Всякі різні духовні. Духовне зло. І Господь Бог нас називає вояками Христа. Ми повинні бути готовими знести або зрушити всяких ідолів, які можуть бути перешкодою. We need to be the Elijah in our lives, in our daily walks. Ми маємо бути так як Ілля в нашому житті кожного дня. Jesus set the example by flipping the tables in the Jerusalem temple. Ісус показав приклад, коли він перевертав ці столи в храмі. Each one of us can flip the tables of sin in our lives. Кожен із нас може перевернути цей стіл гріха в нашому житті. There was a priest by the name of Boniface. Uh, був один uh,

І це дерево, багато з тих людей, які там жили, вони казали, Якщо ти зробиш щось, якщо ти зламаєш гілячку в цьому дереві, якщо ти знімеш кору з цього дерева, то тоді ти просто впадеш мертвий. And побачив це дерево. He was furious він був зацікавлений. And he got his axe. І він взяв свою сокиру. And he cut down that tree. І він зрубав це дерево. And he told them, where is your God now? І він сказав цим людям, де ваш Бог тепер? And there was mass revival in that land. І було величезне пробудження в тому краї. We need to have that in our spiritual walk. Ми повинні це мати в нашому духовному ходженні. We need men and women of God that will fight for Jesus Christ. Ми повинні мати людей, чоловіків і жінок, які будуть воювати за Христа. Тоді, коли в нас буде гріх в нашому житті, щоб ми приходили до Христа, that if we have something in our way to go to Jesus Christ, We need to cut it down. Якщо ми маємо якусь перешкоду, щоб приходити до Христа, ми повинні позбутися, зрубати це. If we're listening to the wrong music, cut it down. Якщо ми слухаємо недобру музику, залишити це. Якщо ми дивимося недобрі мультфільми, також залишити це. Залишити все, що є перешкодою до Христа. Але ми знову бачимо.

других людей? How can we we be be soldiers of Christ if we need to be the sheep? Як ми можемо бути вояками Христа, якщо ми повинні бути овечками? When you love someone, коли ви любите когось, you fight so that they can have a better life. Ви намагаєтесь зробити так, щоб їхнє життя було кращим. The reason you take down the evil in your life. Причина того, що ви залишаєте зло в своєму житті, you різіню from your sins. причина, що ми каємось в своїх гріхах, your love for Jesus Christ. Це по нашій любові до Христа. Бінг хармлесаздовз дозінж мін love other people. І бути невинними як голубки це не тільки означає любити ближніх, care for them. Це означає турбуватись про них. the church. Турбуватися за кожного члена в твоїй церкві. your unsaved friends. Турбуватися за всіх твоїх pray for друзів. Бути тою людиною, щоб ближні твої попросили тебе помолитися за нього. Подивіться на своїх друзів зараз. Чи можете ви підійти один до одного і сказати, ти можеш помолитися за мене? Чи, можливо, ми всі занадто зайняті і звертаємо тільки нашу увагу на щось добре в нашому житті? Because tough times will come. Yes, you'll come to Jesus. But do you have a brother or a sister that will come with you? Але чи в тебе є брат і сестра, які можуть разом Do not be the wolf to a Christian. There will be many wolves in sheep's clothing in the church. Буде дуже багато вовків в в овечій шкурі церкві. Don't be one of them. Не будьте тими. If you have a brother or sister that you have a that you have something against.

Something against one of uh, each brother and sister. We have the, the en the enemy, the devil. Ми маємо ворога, диявола в нашому житті. And he's going to try to take you down using your friends. І він він хоче, завжди буде намагатися звести тебе твоїми друзями, можливо. Forgive your friends. Прости своїм друзям. The the devil, the evil will try try to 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 make something in there to try to destroy your friendship.

Don't be the person that put that kicks people out. Не будьмо цими людьми, які, можливо, таким чином виганяємо людей. Звертаємо нашу увагу на зло. Ми повинні розрушати зло. І і братів сестер наших Христі. Тому що ми є церква. Ми є члени одного тіла. І Це не допоможе, коли серце буде ображатися на око. Ми повинні бути разом з'єднані Христом Ісусом. В молитвах наших думаємо про ближнього нашого. Pray for them. Моліться за них. If you have something against them, forgive them. Якщо ми маємо щось проти один одного, простимо їм. Many people right now think that we're living in the end of the world. Багато людей думають зараз, що ми живемо в останній час. And imagine Jesus comes back. Ісус приходить назад. And you're mad at your fellow Christian. А і ти маєш образу на свого ближнього. And you were too focused on that to serve Jesus. І і ти звертаєш на це сильну увагу служиш Христу.

Because the God we serve came down to earth as a child. As a teenager, he taught high priests. When he grew up, he healed people. He was called master but did not have any slaves. He was called the King of Kings, but he didn't have any physical kingdom. Uh, він був названий царем царів, але в нього не було uh, фізичного царства. He was crucified, yet he was innocent. Він був розп був розп'ятий, але невинним. He was buried in the tomb, but he rose again. Він він був похований в гробі, але він знову воскрес. That that is the king that we serve. І це цар, якому ми служимо. And when we come to the knees of Come turn these, may we focus on that. І коли ми пристанемо на свої коліна, щоб ми свою увагу на це зосереджували. May we realize who we're talking to. Щоб ми зрозуміли і побачили, з ким ми говоримо. We have to pray with the King of Kings. Насі велика привілегія молитися до Царя Царів. Who cared about each one of you. Який подбав за кожного із нас. And he still has a purpose for you. І ціль для кожного із нас. If you're breathing here today, і якщо ви дихаєте сьогодні на цьому місці, which I'm assuming everyone is, Я думаю, що всі ми сьогодні дихаємо. That means that God cares about you. Це це означає, що Бог дбає про тебе. Every breath he gives is another chance to serve him. подих, який він дає тобі, ще один шанс йому послужити. And may we use that breath to serve him. І тому давайте ми будемо цей подих використовувати, щоб прославити його. Амінь. Молимось.